Частини техніки ми взагалі не знайшли. 5 одиниць до сих пір їх немає.
Вийшов на вулицю, і воно почало взриватися там, там, там.
Брат, каже, ти коректируєш огонь, не дай Бог, що не буде прильот, ми тебе розстріляємо.
24 лютого 2022 року – це день, який залишиться в нашій пам'яті надовго. Ми сьогодні завітали на Київщину, на одне із підприємств, колектив якого був довгий час в окупації, як і саме підприємство. Це тільки одна з історій одного підприємства лісової галузі, яке максимально відчуло наслідки агресії зі сторони Росії. Поїхали.
Наше підприємство з перших днів агресії Російської Федерації і аж до звільнення Іванківської ОТГ, це 1 квітня, знаходилося під повною окупацією. За час окупації солдатами Російської Федерації було нанесено значних і збитків, і значних руйнувань всім нашим підрозділам.
24 лютого. Як він у вас пройшов, якщо можна так сказати, і як ви зрозуміли, що наступ розпочався?
Десь о 5 годині ранку зателефонував мені лісник, його батьки жили в Народичах, і він сказав, що почався наступ Російської Федерації на Україну. Я спочатку цьому не повірив, вийшов на вулицю, і воно почало взриватися там, там, там. Потім я десь о 7 ранку зателефонував до лісничого і запитав, що ми будемо робити сьогодні. Він сказав, що обичний робочий день. Займаємося по розпорядку. На 8 годину я приїхав в Жеревське лісництво, взяв прилади для того, щоб працювати, для відпускання лісу, і поїхав на склад Жерева чекати на фури. Ну, день, в принципі, пройшов так, ну, нормально, роботи ніякої вже не було. І 24-го вночі вже було видно, як в Термахівці і біля Іванкова йдуть бої.
Зараз ми знаходимося в лісництві. Що це за будівля? Зараз це контора лісництва, я так наскільки розумію, а раніше?
Раніше це було імення графа Браницького. Споруда стояла, зроблена в 1895 році, освячена на Казанську, таке свято є. І пережила Першу мирову війну, не пошкоджено, Другу світову війну не пошкоджено, а третю начало пошкоджено вже.
Із 8 наших підрозділів, також і центральна садиба, яка зазнала теж руйнувань, було пошкоджено 76 об'єктів рухомого майна, це автомобілі, трактори і 44 об'єкти нерухомого майна, це господарські будівлі, складські приміщення, виробничі цехи, наші 6 веж із телевізійної телесистеми виявлення пожеж. До речі, із перших днів ще ми черпали з неї інформацію про пересув ворога до 5 березня. 6 лісництв із 8 зазнали значних пошкоджень. На території наших лісництв проживали окупанти, здійснювали мародерство, особливо в останні дні окупації.
Все почалось з того, що десь в кінці 24 лютого почали там вибухи були, града чи смерча, як воно там називається правильно.
І вже 25 числа була авіація, і вона вже наносила ударів приблизно по Термахівці, по Іванкові. А 25-го, да, вже бомбардировщики нанесли удар. Ми стояли в Підгайному біля проміжного складу. Якраз це напрямок Термахівки. Вони зайшли в два, біля Підгайного, біля нас розвернулися, пішли назад і скинули авіабомби. І там все затихло. Ми поняли, що вони будуть продвигатися далі.
Саму техніку ви побачили 25-го чи?
Да. 25 числа вони зайшли в село Кухарі.
Наші українські солдати були, сказали: "Виходьте, втікайте, бо зараз би тут велика бойня буде". Ночі ж авіація працювала, там бомби скидали, гради літали, касетні бомби дощиком сіяли своїм. Доїжджаю до моста на трасі, мост сложений. Я машину лишив у лісі, далі пішов пішки із сім'єю. Зайшли ми в село, метрів, мов, 200 пройшли, навстречу йдуть вже русські ребята вже йдуть. По обі сторони дороги йшли, там 10 чоловік, там 10 чоловік, до кожної хати заходили, там хазяїнів питали. І ззаді йшла техніка, БТР і танки.
Я так розумію, ви були весь час під час окупації, ви були на місці.
Практично, да. Ну, я вивез сім'ю десь 20...
Вам це вдалося відразу?
Да. Ми 28 числа я вивез сім'ю, і я знав хорошу територію, я заїжджав.
Угу.
Получалося, привозив лікарства людям муку, олій.
Ну і пішли ці вже ж ребята вже походили, сказали, щоб на вулицю не виходили, на дорогу.
Угу.
Да.
Якщо до їх йдеш, чи вони до тебе підходять, щоб руки в карманах не було. Ну, щоб, бачите.
Це у них такі правила були?
Да, щоб руки в карманах не було.
Це вони так сказали?
Да. Якщо руки в карманах попереду, не стріляли.
Було тяжко, і з продуктами було тяжко, з всім. Випадок був такий, ми вже виїхали, їхала машина хлібовоз. Діти побачили машину хлібовоз, і перше, що в їх було, це вони просто сказали хліб. І все було, ну, да.
Настільки було погано.
Було голодно, холодно, як кажуть.
До війни на лісопункті ми мали більше 30 одиниць техніки. Частина з них лісовозної, частина та, яка забезпечує виробничий процес у деревообробних цехах. Після деокупації ми побачили, коли прийшли сюди, ми побачили тут страшну картину, тут все було розбомблене, знищене, постріляне. Частини техніки ми взагалі не знайшли, 5 одиниць до сих пір їх немає. Частину ми знайшли у зоні відчудження от в такому стані. Вона повністю спалена, повністю знищена. Так сказати, відновленню вона просто не підлягає.
Окупанти нанесли нашим виробничим потужностям, тому що навіть сушки, такі для висушування деревини, яка кожна із яких коштує близько мільйона гривень, були пошкоджені до такої міри, що потребують капітального ремонту і відновлення. При виході російських військ із нашої території, вони здійснили дуже значне замінування, як і об'єктів нерухомих, так і особливо лісовозні дороги, шляхи, під'їзні шляхи було заміновано, що ускладнювало нашу роботу по відновленню нашого підприємства.
А лісові пожежі?
Оце як обстрілювали, взрив іде, загорається трава суха і горить. Тушить не було кому, і чим було тушити. Тому запрещали навіть виходити. Я працюю давно, був на багатьох пожарах, але подобних пожарів я не бачив.
Деокупація. Як все закінчилося? Чи це було швидко, чи не швидко?
Дні йшли дуже, дуже вони тяглися.
Коли це було?
Десь приблизно 30 березня вони відходили. Першого їх уже не було.
Чи лісгосп своїми власними засобами відновлює? Можливо, є якась там програма по відновленню? Як це відбувається?
Станом на сьогодні підприємство відновлюється. Плануємо відновитися до військового стану до нового року, стоїть у нас у планах терміни. Більшість наших підрозділів вже відновлено, і підприємство зайшло в штатний режим роботи вже на 95%.
Може, якась така у вас є історія, яка, не знаю, закарбувалася найбільше на протязі цього часу?
Мене закарбувалася одна історія, та що, значить, ходили там, їхній патруль ходив по хатах. Ну, перевіряли документи і таке. Ну і там один з їх старший, такий років під 60 буде, білий, з бородою. Видно, що по національності, ну, типу, хай би чеченець буде, більше всього похоже.
Кавказька.
Да. Ходив з пістолетом, кобура відкрита, постійно рука була на пістолеті, да, був готовий.
Був готовий.
Да, ну, розмовляв чисто поліське наречие. Я питаю: дядя, откуда ви? Я родом із Києва. Оце що мене вбило.
Найголовніше для кожного підприємства – це колектив. Колектив збережений. Все, що матеріальне, за допомогою колективу людей, ми відбудуємо, відновимо. Війна ще не закінчилася. Ми працюємо в штатному режимі, також і допомагаємо всіма силами і засобами, які від нас залежать, нашим Збройним силам України для підвищення обороноздатності нашої країни.